Медик за професією, художник за покликанням Галина Григорук презентувала свою персональну виставку «З любов'ю до життя».
З дитинства в мене було це захоплення, прагнула вчитися цьому, хотіла розвиватися, але все ж вибрала професію лікаря. Професію лікаря свою я дуже люблю, свою роботу люблю. Мені подобається університет, в якому я працюю, навчальний заклад. Але все ж таки душа прагнула чогось більшого, тому так сталося випадково чи не випадково, що в один прекрасний момент в мене з'явилося натхнення і захотілося малювати.
Загалом на виставці представлено 32 роботи, здебільшого це пейзажі.
Малюю я, як правило, квіти, природу, стараюся зобразити красу нашого світу.
Дає високу оцінку роботам асистенту кафедри медичного університету Галини Григорук і голова обласної організації Національної спілки художників України Микола Якимечко. Каже, роботи виконані доволі на високому рівні.
Те, що людина лікар і захоплюється образотворчим мистецтвом, небайдужа до красивого, це, як на мене, абсолютно гармонійне поєднання, і було би добре, аби насправді кожен малював. Тому що коли ти малюєш, ти відповідно заповнюєш ту нішу, яка вільна.
Прийшов підтримати художницю, аматорку й відомий прикарпатський художник Дмитро Сивак. Чоловік приємно вражений від робіт Галини.
У мене викликає тільки шану, повагу і любов до такої людини, до особистості, бо це вже особистість. Ну і я вам скажу, що рівень досить високий.
Сама ж художниця зізнається, вже незабаром представить ще одну виставку. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.